7 жовтня секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб актуалізував схему розміщення пунктів незламності на випадок стихійних лих та можливих блекаутів.
Доброго дня, шановні мешканці громади. Хочу звернутися до вас щодо питання погіршення погодних умов. На сьогодні ми бачимо, що у нас по прогнозу погоду злива, і на зараз іде дощ, і така ж погода буде протягом тижня. Тому хочу зауваження, що у нас в місті є пункти незламності, які розпочинають працювати у разі відключення електропостачання. Я хочу озвучити адреса цих пунктів незламності, і вони будуть викладені, вони вже викладені на сайті міської ради і будуть викладені в цьому репортажі. Значить, пункти незламності, що розташовані на території Білгород-Дністровської міської територіальної громади, розпочинають свою роботу відповідно до рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і розташовані за наступними адресами. Пункт незламності на базі закладу освіти початкова школа імені Сільвії Морозової, це вулиця Театральна, 14. Пункт незламності на базі закладу освіти Академічний ліцей по вулиці Лікарняна, 8. Пункт незламності на базі закладу культури Публічна бібліотека Білгород-Дністровської міської територіальної громади, вулиця Героїв України, 6. Пункт незламності на базі бібліотеки філії імені Нечуя Левицького по вулиці Перемоги, 3А. Пункт незламності на базі бібліотеки філії імені Лесі Українки по вулиці Ізмаїльська, 87А. Пункт незламності на базі бібліотеки філії імені Кропивницького по вулиці Кишинівська, 227. Пункт незламності на базі Білгород-Дністровського центру культури та дозвілля по вулиці Кирилова, 16. Пункт незламності на базі приміщень Білгород-Дністровської міської ради по вулиці Михайлівська, 56. Цілодобовий пункт незламності на базі Білгород-Дністровського районного управління ДСНС України в Одеській області по вулиці Незалежності, 33Г. Графік роботи у разі оголошення надзвичайної ситуації цілодобово. Надання послуг населенню персоналом пунктів незламності розпочинається протягом однієї години з початку припинення електропостачання або при виникненні надзвичайних ситуацій на території міста. На пунктах незламності завдяки підключенню до генераторів автономного електроспоживання є світло. Тут можна зарядити мобільні телефони, павербанки, акумулятори ліхтарів, отримати доступ до мережі інтернет та випити гарячого чаю.
Контактні телефони контактного центру міської ради 067 333 06 23. Телефон цілодобової гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Також хотілося б торкнутися деяких питань. Це питання забезпеченості комунальних підприємств та служб станціями відкачування води. На сьогодні у нас майже всі комунальні підприємства забезпечені помпами, які можуть відкачувати воду. Вони всі в готовності, тому у разі повені ці помпи будуть задіяні. Сьогодні вже зранку працювали, і на зараз працюють, відкачують в районі совхозу по Приморськи та в районі мосту вулиці Перемоги. Значить, про фізичні запаси палива на підприємствах та установах міста у розрахунку на 5 діб у разі виникнення надзвичайних ситуацій. У нас всі комунальні підприємства та лікарні отримали розпорядження щодо накопичення запасів пального у разі відключення електропостачання. Ці всі підприємства повинні пропрацювати у разі блекауту 5 діб. Тому сподіваємося, що такої ситуації у нас не буде в місті, але всі підприємства повинні бути готові до цього. Про готовність комунальної техніки та устаткування до роботи в осінньо-зимовий період. Наразі вже закінчується підготовка техніки на зимній період. Я думаю, в найближчий час ми вже зможемо її оглянути, провірити, чи вся техніка справна і зможе працювати в разі якихось надзвичайних ситуацій. Також підготовка до опалювального сезону. Вона вже підготовка закінчена. Наші мережі готові на 100%. Вже проходить гідравліка наших мереж основних. Тому сподіваюся, що хоч ця зима, як ожидаємо, буде дуже тяжкою, але ми її пройдемо. І сподіваюся, що всі люди, всі наші мешканці будуть з теплом взимку. І сподіваюся, що буде як можна менше надзвичайних ситуацій.
Слідкуйте за офіційною інформацією з перших джерел та пам'ятайте, що власна безпека – запорука вашої пильності. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.